Що снували в моїй голові. Ми покинули Майдан, ми сіли в теплий автобус і поїхали. Що зробила, не хочеться з нею сказати влада, то ті тітушки з нашим народом, старенькими жінками, вагітними жінками, молоддю пролили кров. Вже крапля крові впала на нашу землю. Я говорю для нас, євроромантиків. Нема нас влади. Нашої влади немає. Ми маємо злочинців, які повернули зброю проти нашого люду. Вільного люду. Я не раз з багатьма людьми спілкувався на Майдані. Люди там, як приїхали вісім днів назад, так і залишилися. То дійсно патріоти, то дійсно ті, що люблять свою землю. Я сам про себе подумав, який я ще далекий від того. Як прекрасно дивитися на Євромайдан з пультом на дивані. Цик на одну програму, на другу програму. Шукаємо якихось пристрастей, якихось сценок, а там сцена. Київ – то наша столиця. Київ – то наше серце. Якщо вони завтра б'ють, чи вже в перший ніж запхали наше серце, не думаємо, що ми будемо тут стояти. Нас тут не буде. То не ті люди, що мають милосердя. Ви чули сьогодні у тих відеороликах, правда? То не люди. То не подоба людини, котра місить павшу людину. Навіть бандитів є, павшого не б'ють. А то били, катували. Що може зробити наш народ? Я не буду цитувати якихось поетів, але звернімося до Івана Франка. Ми що, той народ паралізований на роздоріжжю? Чи ми той народ, якого є сила і воля? Де ми є сьогодні? Подивіться назад, скільки нас тут стоїть. І все нас стане на своє місце. Коли кажемо, завтра вийдемо, післязавтра вийдемо. Що ще може стати, щоб ми здригнули? Єлизавета здригнулася від вітання благословенної Марії. Що християни, від, від чого мають християни в Дрогобичі здригнутися? В Самборі, ще в інших містах України? Що щось таке має стати, щоб нас об'єднало? Ми повернулися щасливі. Але ви б бачили в четвертій годині, коли ті Я казав Луценку, вчора ми на індивідуальну бесіду мали, бандюки в тих касках, бандюки в тих касках стояли, гарцювали як коні, які чекали команди, чи як пси. А ззаду діти були. Я то вчора пережив. Мені за лічені секунди спалило губи. Так, зі страху. Не за себе, а за тих дітей. Я вже був битий в Вінниці, в Турції був битий. Я знаю, що таке гума, що таке хребет тріщить. А хто їх захистить? Коли наші хлопці, семінаристи, стали на тих перших сходах до тої статуї свободи. Стали перші, хлопці, йдіть назад, а ми звідти не підемо. Ми кажемо, ми чого сюди приїхали? Ховатися там і чай пити. То сказали наші семінаристи по, по вісімнадцять років. Наші хлопці, які перед собою тут бачите, які моляться, може, забагато, які мало видимо в місці. Але вони перші, хто поїхав до, до Києва. В них є відчуття відповідальності і за єдність того народу. Ми влилися в ту струю того, ну, студентства чи молоді. Але нас романтика вже закінчується. Наші вже семінаристи є в Києві, половина. Ми не знаємо, чим вони може закінчитися, вони будуть їхати назад. Я не говорю, нагнітаю страху. Є правда. Правда, яка облетіла вже сьогодні від четвертої години весь світ. Стався переворот. Так довго вчора Руслана народжувала на Майдані слово «революція», аж на восьмий день народила. То є революція. Так вона сказала на останок свого звернення до народу. То є правда. Але революція не з штиками. Революція в наших умах і серцях. Тобто освідомлення того, що є в Україні, що ми маємо сьогодні робити. Стати плоть в плоть. Як казав вчора Юрій Луценко, щоб ті тітушки не мали де встати на майданах нашої держави. Тоді їм не буде що робити. Там не буде місця для Беркуту, якщо ми вийдемо. Скільки наше, ще раз кажу, скільки нас тут є? Та не пию тут раз розкопають, раз моментом. Десь діти принесли мої до хати, що тітушки вже поїхали до Дрогобича, до Самбора. Беркут вже поїхав автобусами до Львова. Так нас може бити, таку кількість людей нас може бити, розганяти. Поки ми зараз ще готуємося до завтрашнього дня, вареники варимо, борщ готуємо. А вони свою чорну справу зроблять.
Нема в нас української влади. У нас є влада Москви. Ми то відчули сьогодні досвіта. І якщо ми то не усвідомимо, буде ще гірше. Я не є песиміст, але в єдності сила народу. Як дивно, як якусь революційно ми їхали до Києва. Там мали бути автобуси, автобуси не їдуть до Києва, бояться втратити ліцензію власники. Вивозять нас машинами, лісами аж за Кам'янку-Бузьку, садять нас на автобус. Слухайте, в якій ми державі живемо? То що, вісімдесят дев'ятий рік? Та ми на Турку йшли, відважно їхали автобусами з Дрогобича, з Трускавця. Може, тут є присутні хтось. І, і страху не було. Зараз, двадцять, після двадцятого року незалежності, щоб я переживав той тваринний страх в своїй державі. Люди добрі. Люди добрі. Єднаймося. Єднаймося в, в, в один вінник, в єдиний народ. Тоді нам ніхто не, не зашкодить. То ніхто нас звідти не пожене. Скільки нас поїхало до Дрогобича? Скільки нас було у Дрогобичі? Чи є з Дрогобича у Києві? Один чоловік з Дережич, телефонує його, телефонує його кум, каже, отче, побитий, втік до Михайлівського собору. Там стоїть облога Беркуту того Михайлівського собору. То що там є? Фашисти? Хто ми є? Нас мають за якісь бандитів? Ми є народ і нас б'ють? Дорогі брати і сестри у Христі, завтрашній день, неділя. Помолімося всі в своїх храмах, в своєму серцю, до Троїці Єдиного Бога, до Його Матері, щоб наш народ прозрів і завтра вийшов, якщо ще не нині не наповнить Майдан, то завтра, після літургії, і стояв не до кінця, каже Луценко, до перемоги. До перемоги. Все, романтика закінчилася. Нині десять по четвертій зранку. Закликаю вас в молитві, в любові, це є єдність нашого народу. Слава Ісусу Христу!